Молитва на добробут, успіх, сімейне щастя у Вознесіння Господнє. Всемогутній Господи, Твій єдинородний Син Ісус Христос вознісся на небеса. Дай і нам, щоб ми також підносилися в серці і розумі, і постійно перебували з Тобою, Всемогутній. Милосердний Господи, я звертаюсь до Тебе в молитві і благаю про допомогу та підтримку Твою. Я прошу у Тебе прощення за всі гріхи, котрі я скоїв. Каюсь я і розраховую на прощення Твоє великодушне. Благаю Тебе, визволи мене від проблем з грошима. Подаруй мені успіх в кожному моєму починанні. Допоможи збільшити мій дохід та не залишай мою родину і мене без Твого заступництва. Молю Тебе про сімейне щастя та благополуччя. Пошли благодать свою і збережи від будь-якого зла, лиха, сварок і конфліктів. Дай розум триматися один за одного і разом боротися за щастя, долаючи труднощі з Твоєю допомогою. Амінь. Всемогутній Господи, Твій єдинородний Син Ісус Христос вознісся на небеса. Дай і нам, щоб ми також підносилися в серці і розумі, і постійно перебували з Тобою, Всемогутній. Милосердний Господи, я звертаюсь до Тебе в молитві і благаю про допомогу та підтримку Твою. Я прошу у Тебе прощення за всі гріхи, котрі я скоїв. Каюсь я і розраховую на прощення Твоє великодушне. Благаю Тебе, визволи мене від проблем з грошима. Подаруй мені успіх в кожному моєму починанні. Допоможи збільшити мій дохід та не залишай мою родину і мене без Твого заступництва.
Молю Тебе про сімейне щастя та благополуччя. Пошли благодать свою і збережи від будь-якого зла, лиха, сварок і конфліктів. Дай розум триматися один за одного і разом боротися за щастя, долаючи труднощі з Твоєю допомогою. Амінь. Всемогутній Господи, Твій єдинородний Син Ісус Христос вознісся на небеса. Дай і нам, щоб ми також підносилися в серці і розумі, і постійно перебували з Тобою, Всемогутній. Милосердний Господи, я звертаюсь до Тебе в молитві і благаю про допомогу та підтримку Твою. Я прошу у Тебе прощення за всі гріхи, котрі я скоїв. Каюсь я і розраховую на прощення Твоє великодушне. Благаю Тебе, визволи мене від проблем з грошима. Подаруй мені успіх в кожному моєму починанні. Допоможи збільшити мій дохід та не залишай мою родину і мене без Твого заступництва. Молю Тебе про сімейне щастя та благополуччя. Пошли благодать свою і збережи від будь-якого зла, лиха, сварок і конфліктів. Дай розум триматися один за одного і разом боротися за щастя, долаючи труднощі з Твоєю допомогою. Амінь.